З Новим роком, з новим святом! Хай він принесе достаток, ще багато теплих днів, і щоб ніхто не хворів. Хай збереться вся родина за святковим цим столом, засіяє радісна ялинка, звеселить усіх гуртом.
В Новий рік бажаю щастя, вам здоров'я і добра, здійснення мрій завітних, щоб ніч казково принесла. Хай щастить в новому році, вам на службі і в сім'ї, більше радісних емоцій в повсякденному житті.
Рік новий, казковий час, хай здивує щастя вас. Рік добра і рік кохання, тож приймайте привітання.
Привітання з Новим роком, щирі наші ви прийміть, подарує хай натхнення ця казкова щира мить. Все нехай в житті вдається, множиться добро нехай, щастя й мир у вашій домі, на душі хай буде рай.
На ялинці загорілись таємничі вже вогні. З Новим роком вас вітаю, щастя всій вашій рідні. Щоб бажання, що сказали в небо ви у пізній час, всі збулися неодмінно, був завжди добробут вас.
Хай Новий рік у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату усмішок і радощів багато.
Вас вітаю з Новим роком, хай невпинним тихим кроком білий та пухнастий сніг щастя сипле на поріг, хай у вас збувається все, чого бажається, хай здоров'я не покине і добробут хату лине.
З Новим роком вас усіх щиро хочу привітати. Хай буде добро і сміх, миру хочу побажати. В новому році хай будуть щастя, радість і кохання, злагода прибуде в дім і здійсняться всі бажання.
Вітаю з 2024 роком! Хочу побажати, щоб все погане залишилось в минулому році. Хочу побажати щастя, здоров'я, гарних усмішок, щоб всі ваші мрії збулися, а саме головне – миру.
З Новим роком, українці! Хай в квартирі і хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде, хай не сіється із неба те, чого усім вам треба, хай зійде вам Божа ласка і в життя приходить казка.